Комп'ютер е, для, потрібен для того, щоб працювати. Можна знаходити різ, е, різне, е, е, різну інформацію на уроки, е, по роботі. Буває, слухаю музику, граю в ігри. Е, Для уроків шукаю інформацію.
Я граюся, читаю на ньому книги.
А які ти любиш ігри грати?
Пізнайку. Я дивлюся мультик "Три богатиря".
Що розмовляти по скайпу, грати в ігри, дивитися мультики і кіно.
Щоб знаходити е, ну, потрібну інформацію, кіно дивитися, грати в повчальні ігри. Це там, де е, завжди треба, щоб перемагало добро, а не зло.
Спілкуюся з друзями
А як?
через інтернет ВКонтакті. Вона ігра скачана ВКонтакті. Відправляю коней на змагання і заробляю кубки. Скачую ще фільми.
Щоб знайти інформацію, спілкуватися з друзями, грати в ігри. Улюблена гра танчики.
Він потрібен, щоб розвиватися, щоб ем, грати всякі ігри. Я люблю ігри, гратися в платочок. Я хочу комп'ютера для себе, щоб він в мене був, щоб я гралася в ньому і готуватися до уроків інформатики. Комп'ютер потрібен, щоб на нього, на ньому е, знайти те, що тобі потрібно, і грати в ігри, і вчити уроки. Мультики можна дивитися. Я люблю дивитися Рапунцель.